І всім привіт, з вами Detlais, і сьогодні я хочу зняти відео про Бравл Stars. Це рубрика 30 днів грання на нульовому аккаунті в Brawl Stars. Зараз я проходжу усю тренування. Ну, просто стріляти та вбивати роботів, тобто ботів. Після цього ми будемо вбивати його ультою Шеллі. Так, готово. Так, після цього запускаю нас катку. Першу катку, щоб дало нам перші 10 кубків. Так, ось у нас ця катка починається. Ну я буду зараз обрізати, коли ми будемо на другому місці. Так, ось ми вже вбиваємо нашого бойця Бо. Ми його почти добиваємо ультою і готово. Перші 10 кубків вже у нас. Так, треба создати нік. Я создам 30 днів. Нікнейм. Оця рубрика 30 днів грати Brawl Stars. Нам додали нову путь слави. Отаке в нас вже йде трейлер. Стар Парк. Ви щось забули? Білет до Стар Парку. Отак у нас все це виглядає. Оце нове все очки сили, нова путь. Так, заберемо і потім заходимо в ШД соло. Вернусь, зараз ми і покачаємо Шеллі. Я обріжу, я вернуся, коли в нас буде 50 кубків. Ось ми вже доіграли катку. У нас вже на аккаунті 50 кубків. Так, дається всякі стардропи. 100 монет. Так, получили. Ідемо в путь слави, забираємо 200 монет зараз. І зараз так всю путь слави заберемо. Ось ми все забрали. Прокачуємо знов Шеллі. Після того ми йдемо знов в катку до 150 кубків. Ось у нас вже на аккаунті 156 кубків. І стардропчик. Думав, що легендарний, а випали рарка. Так, ось все нам показує, що новий боєць вийшов сьогодні. Так, забираємо ми знов путь слави, зараз будемо забирати. Ось ми забрали. І забираємо бойця. Я думаю вибрати Гаса, бо я його буду в будущем качати на 1000 кубків. Так, забираємо. Отака в нас прокруточка йде.
Після цього забираємо в Бравл Пасі. Давай, стардропчик. Ай, знову рарка. Так, в мене не записалося, як я отримав Едгарда і як я зареєструвався в Бравл ID. Так, забираємо. У мене вже на аккаунті Едгард і Барлі. І вже у нас на аккаунті 250 кубків. Вернуся, коли буде 20 ранг. Так, вибираємо поки соло ШД і поїхали. Ось у нас на аккаунті 20 ранг. І відео підходить до кінця. Я показую, що ми отримали. Прокачали Brawl Pass на 29 уровень, відкриваємо стардропчик, рарка. Після того бойці. Получили ми 7 бойців і прокачали бойця Гаса до пасівки. Так само Едгарда получили. Відео вже кінець. Всім пока-пока.